Получає наш вчитель, скільки получає наш лікар. Вони кинули на призволяще всю країну, а нам говорять, що нам дуже добре жити. Хоч один свій добробут покращив. Ні, тільки ті покращили, хто стоять біля кормушки. А вже того Чечетова, то взагалі я рахую, дай Боже, щоб дай Боже нам перемогти, вже таке сплітати від рабої кобили сон, що вже ніякі вуха не лізе. Дуже, шановні хмельничани, шановні підприємці, підприємцям хочу дуже виразити велику вдячність. Можливо, їх зараз тут мало, але вони постійно, ми підтримуємо Майдан, ми їздимо туди, ми допомагаємо грішми, ми допомагаємо теплим одягом, тому що відстояти цілу ніч потрібно хороше їдло, тепло. Так, ще хочу сказати про дім профспілок. Вони хочуть забрати дім профспілок. До якого вони сказали, до якого сказали? До 25-го. Шановні, ці будівлі, дом профспілок, потім Київську міську раду, потім палац Жовтневий, хто будували? Будували наші діди, прадіди, кістками, це саме, кров'ю омиті ці будівлі. Хватить, вони відсиділися в тих будівлях. А тепер час простому народу, отам добре, що захватили, тому що цих три будівлі, вони дуже так вдало розміщені, що наші діти можуть там обігрітися, можуть поспілкуватися. Хочу сказати ще про нашу оцю банду. Їх це не люди, а це звірі. Ви подивіться, як вони точечно почали точечний тероризм. Інакше його не назвеш. То вони нам, нашим організаторам, то машини, то ножові поранення наносять, то над журналістів лупцюють. Нам неможливо на це спокійно дивитися. Ще раз закликаю, кожну неділю обов'язково, поки Майдан, ми мусимо стояти тут. Приходити сюди і підтримувати, якщо ми тут є, значить і буде жити той київський Майдан. 2 числа я також збираюся такими, як і я, 10 чоловік, жінок, ми їдемо туди допомагати нашим майданівцям. В нас свята, я вас хочу поздоровити з Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати вам всього найкращого, віри в перемогу, здоров'я і всього найкраще. Віри вам, любові і надії. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! До перемоги!
Подякуємо Надії Новосельській. Слава Україні! Зараз, до речі, на рахунок підприємства йде економічна блокада усіх регіонівських спонсорів, які якимось чином допомагають триматися режиму. Також і в Хмельницькій області, в місті Хмельницькому є об'єкти, які відносяться і власниками є регіонали. Це ресторан Собко, власник Анатолій Собко, голова партії регіонів міської організації Хмельницької. Також є там інші об'єкти, згодом перелік їх буде опублікований. Не знаю, чесно, я деякі об'єкти знаю, деякі не знаю. Знаю, що масло Сербаза була раніше в Бесіди, але зараз так сталося, що Табалові перші тушки, які вийшли з батьківщини, їм віддали цей бізнес. Вони сирний бізнес і молочний бізнес України весь монополізували. Зараз до слова я запрошу ветерана афганця Павла Зінька.
Слава Україні! Шановна Хмельницька громада, ви знаєте, я не знаю, як можна так проти народу йти. 10 числа, коли я був в Києві, і наш афганець з Донецька, і ми так просто говорили, там діти ці барикади, щось там старалися, щось робили. Я кажу, ну навіщо це вони роблять? Ну я не думаю, це ж безглуздя, це саме, щоб просто, ну як, на людей кинути цей Беркут і ці внутрішні війська. А він каже це саме, ти знаєш, так вони ж отмороженные. От них все, что угодно можно ждать. І ночью те саме якраз ця армада йшла на нас. Перші прийняли якраз цей Беркут, це депутати Верховної Ради від опозиції. І як <clears throat> ця Бондаренко, яка розказувала, що депутати недоторкані, наші депутати, то я бачив, як Беркут молотив тих наших депутатів. Не взираючи ні на що, вони показують посвідчення, а за це вони получали прямо в лице. Соболєв, то йому таки добре досталося, він аж бідний такого юзу пішов по асфальту. Це я свідок цього. Потім якраз ми стояли, свободівці, ніхто крім нас і хлопці.